Новини Тернополя та області за останній тиждень. У Тернополі затримали водія, який тікав від поліції зі Збаражу. Відео погоні розлетілося соцмережами. Одразу кілька машин поліції намагалися зупинити порушника. Водій вчинив ДТП та під час погоні пошкодив машини, а також наїхав на ногу патрульному. Як стало відомо, порушник – 31-річний працівник ТЦК одного з районів. Він був у стані алкогольного сп'яніння. У обласному ТЦК повідомили, що призначили службову перевірку та заявили, що чоловік на момент правопорушення був у щорічній відпустці. З церкви Різдва Христового забрали іконостас і забетонували фрески. Там пояснили, що у церкві тривають реставраційні роботи. Розпис після закінчення робіт мають відновити, а іконостас наразі реставрують. Його також мають повернути. Правоохоронці затримали директора коледжу і депутата Зборівської міської ради від «Свободи». За версією слідства, він вимагав $500 за зарахування військовозобов'язаного, аби той отримав відстрочку від служби. Це вже не перший корупційний скандал за участю керівника. Торік суд визнав його винним у порушенні антикорупційного законодавства та вніс до реєстру корупціонерів. Більше про це читайте на сайті 20 хвилин.